Єновина, друзі, все вирішиться в понеділок. Інсайди з перемовин та різні цілі всіх. Дослухайте до кінця. Трамп написав пост в своїй соцмережі. Він написав, що після перемовин з Путіним, Зеленським, євролідерами, генсеком НАТО, ну, якби дійшли спільної думки, що треба не припиняти вогонь, а завершувати війну угодою. Що Зеленський прибуде в Білий дім в понеділок, і якщо вдасться досягнути компромісу, ну, Трамп призначить зустріч Путіну, де буде Зеленський, Путін і Трамп, так званий саміт на трьох. І що найцікавіше, вже з'явилися інсайди про розмову Трампа з Зеленським і про розмову Трампа з європейцями. Ну, з нашої сторони, якби говорять, що конструктивна була розмова, Зеленський їде, буде говорити. Нічого не говориться в повідомленнях про обмін на території, просто Зеленський їде і буде обговорювати завершення війни. Об'єктивно треба сказати, що Путіну вдалося. Ну, Трамп не дотиснув Путіна на припинення вогню. Зараз є інформація, вже говорив в попередньому відео про припинення вогню в повітрі, хоча українська сторона цього не підтверджує. Вийшов Литвин, радник Зеленського, і сказав, що ми про таке не чули. Але за цим треба стежити. Якщо нас не будуть бомбити і Україна не буде бити по російській території, значить, все ж таки, ну, кулуарно це припинення вогню існує і воно працює до зустрічі Трампа, Путіна, Зеленського. Що цікаво, європейці, ну, на зустрічі Трампу вони говорили і нагадували про його обіцянки, що якщо Путін йде на припинення вогню, ввести тарифи і санкції. Ну, Трамп, я так розумію, це відкинув, що завершення війни має розпочинатися з лінії фронту, і це об'єктивно правильні речі, тому що Україна не має віддавати свою територію, тому що віддача території – це про продовження війни, це не про завершення війни, це може бути просто стратегічна гра Путіна. Ну і якби в цьому інсайді вказується, це Bloomberg написало, що європейці тепер бояться, що коли Зеленський поїде в понеділок в Білий дім, на нього буде відбуватись відповідний тиск, ну тобто не на Путіна будуть тиснути, а на Зеленського, щоб він пішов на відповідні компроміси для того, щоб заключити угоду. От такі маємо новини і інсайди. Хоча з української сторони нічого критичного якби не було. Конструктивна розмова і далі продовжуються перемовини. Ну, якби Україна підтримує тристоронню зустріч Трампа, Путіна і Зеленського. Тепер найцікавіше – різні цілі всіх. Ви подивіться, що ж відбувається. Вже, ну, саміт утих, є вся інформація, та? І що ми бачимо? Ну, Трамп однозначно не зміг дотиснути Путіна, це ми бачимо об'єктивно, і він пішов по схемі Путіна підписати угоду про завершення війни. Ну і відклав санкції на 2-3 тижні. Він каже, що да, після 2-3 тижнів ми, можливо, до цього повернемося. Хоча буквально нещодавно він відклав тарифи для Китаю на 90 днів, що він не буде вводити нові тарифи. Навіть, так розумію, оці вторинні санкції, вторинні тарифи, так звані.
Друге питання – це Європа. Одразу же, навіть там ще саміт не розпочався Трампа Путіна, ми побачили, як британські журналісти в першу чергу почали атакувати Трампа. Після нього демократи, ну, їхні ЗМІ почали атакувати Трампа. Вони називають цю зустріч огидною, disgusting. Всі пишуть ЗМІ про це зараз в світі. Тобто відбувається атака на зрив цих перемовин, що взагалі там Путіну постелили цю дорожку, хоча в нього дорожка була в два рази менше. Ніхто не говорить про те, що там стояло багато літаків, літали бомбардувальники, які бомбили союзника Путіна і росіян Іран, які саме його, ну, і поставили на місце, можна сказати. Ну і це однозначно не про слабкість об'єктивно, але про це ніхто не говорить, всі якби обливають брудом Трампа. Ну, зрозуміло, тому що якщо Трампу вдасться завершити війну угодою, це буде означати перемогу на виборах, ну, яка дуже важлива для його республіканської зараз партії. А демократи програють. А якщо ні, ну, в демократів є шанс перемогти на виборах в Конгрес. Європа, оці всі атаки на Трампа показують те, що вони, ну, не хочуть вони завершення війни. І я їх можу зрозуміти, тому що реально, якщо буде підписана угода про завершення війни, Україна повністю падає якби в їхні руки. Так, Америка говорить про гарантії безпеки, але це все буде за гроші Європи. І ніхто не зможе там сказати, ми не дамо там Україні гроші. Це в їхніх інтересах давати гроші Україні, піднімати нашу економіку, збільшувати ВПК, оплачувати армію, тому що Путін нікуди зі своєю загрозою не дівся. І вони цей момент намагаються відтягнути. До речі, от знаєте, що треба знати про Європу? Ну, Трамп ввів тарифи проти Індії, та? І ці тарифи вже заставили Путіна говорити про завершення війни і зменшити свої ультимативні вимоги. Європа такі тарифи не вводила, хоча вона теж може ввести тарифи проти Індії, проти Китаю. І це набагато швидше, ну, допоможе завершити війну. Але вони цього не роблять. Друга новина дуже, як на мене, ну, не те, що страшна, ну, це ганьба просто-напросто. Що зараз із-за того, що санкції введені проти тіньового флоту російського, ну, заблоковано, тепер, знаєте, як нафта російська продається? Через танкери Європи в більшості і країн G7. Тобто тепер вони цю нафту возять і на цьому заробляють. Тобто одною рукою ми нібито за завершення війни ми допомагаємо Україні, а іншою ми просто заробляємо на цьому бабки. До речі, про це сказав і міністр фінансів Бессент США. Якщо Європа хоче щось зробити, нехай вводить ембарго і санкції, або нехай замовкне. І це об'єктивні речі. Путіна проблема з економікою. Це його цілі, і він хоче якось відтягнути санкції і здобути ресурси для своєї економіки, і це теж заставляє його завершувати війну. Ну і Україна. В Україні, ну, якби є сили, які хочуть, якби, щоб війна продовжувалась, але в Україні є дуже серйозно зараз, ну, якби, громадське лобі, можна так сказати. Люди хочуть моментального, негайного завершення війни шляхом перемовин, і це більше 70%. Трамп казав про 78%.
І цілі влади, вони якби не співпадають з суспільством, ну нічого влада з цим зробити не може, їм прийдеться йти на завершення війни. Однозначно без віддачі території, тому що віддача території Путіну – це про продовження війни. Тому Зеленський має їхати і добиватись відповідного результату. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, там давним-давно все є.